Володимире Зеленський, ти не просто президент, ти став уособленням найстрашнішої і найцинічнішої форми політичного шахрайства. Коли данський хлопчик збирає 120 для допомоги Україні, тобі вистачає нахабності особисто йому дякувати, а потім робити з цього інформаційну бульбашку на весь світ. А тепер уяви, лише один Чернишов вкрав стільки, що потрібно щонайменше 5 тисяч таких хлопчиків, аби компенсувати вкрадене. Цифра космічна.
Суспільство само собі обирає той відсоток свободи, який воно може захистити і витримати. Я кажу, на жаль, тому що ми сусіди, і через їх рабство страждає свобода в нашій державі.
Космічна. Питання моралі тут вже не стоїть, бо моралі в вашій владі немає. Це питання кримінальної відповідальності. І ось тут ми виходимо на рівень Єрмака, сірого кардинала, що керує країною без
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения. Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станица Луганска. Это также открытие новых двух КПВВ.
мандата від народу. Зеленський, твоя команда створила ідеальну машину брехні, де 9 із 10 слів – це цілковита неправда. Брехали перед війною, говорячи про шашлики.
Дорогі громадяни України, що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Чи про шашлики. Брехали під час війни, обіцяючи каву в Криму, брехали про мільярд дерев, про мільйон дронів, про подолання корупції, про великі будівництва. Ваша модель влади працює на брехні, бо тільки брехня дозволяє вам і далі залишатися на своїх місцях. Ця влада навчилась масштабувати лише брехню і корупцію. Твої ефективні менеджери – це дефективні крадії, які масштабують тільки власні кишені. Поточний рівень корупції в Україні досяг небачених висот саме під керівництвом Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. Безліч людей з оточення Зеленського, особливо тих, хто близький до Єрмака, активно заробляють на корупційних схемах. То у той час, як країна веде руйнівну війну, важливі ресурси систематично перенаправляються для збагачення цих впливових осіб.
Західні союзники вже відкрито висловлюють стурбованість, вказуючи, що продовжувати підтримку важко, коли допомога, призначена для захисту України, зникає в приватних кишенях. Ця корупція не тільки підриває шанси України на перемогу та відбудову, а й загрожує довгостроковій демократичній цілісності країни. Хто керує цим всім? Тіньовий президент України Андрій Єрмак. Той самий Єрмак, про якого вже відверто пише західна преса. Політико та The Economist прямо говорять, що Україна втрачає підтримку Заходу саме через Єрмака та його токсичну систему управління. Ти вже навіть не президент, а Зеленський, а просто віп-артист у театрі Єрмака. Вся країна бачить, що керує не президент, а одна єдина людина, яка не має жодних формальних повноважень, але реально контролює кожну копійку, кожне призначення, кожен контракт. Згадаймо хоча б ганебний хабар у 40 мільйонів доларів за Цемаха. Росія заплатила, і Зеленський із Єрмаком продали цього ключового свідка у справі МХ-17. І тут питання навіть не у грошах. Питання в тому, що ви торгували не просто свідком, ви торгували національною гідністю України. Ви продали пам'ять про загиблих у цій катастрофі, ви продали правосуддя. І найстрашніше, ви продали майбутнє наших дітей за ці криваві 40 мільйонів доларів. Чому про це не говорять ваші телеканали? Бо єдиний марафон – це не ЗМІ, це каналізація вашої брехні. Якщо ти додивився до кінця, не мовчи. Постав лайк, підпишись і поширюй цю правду. Бо єдиний спосіб зупинити зраду – говорити про неї голосно і прямо. Зеленський і Єрмак – це не влада, це вирок для України. І лише від нас залежить, чи зупинимо ми цей вирок вчасно.